Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто поспішає в ваше життя, хто до вас поспішає, мої любі. Я сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпеці, що ви і ваші близькі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, за перемогу України. І тим часом подивимося, хто ж до вас поспішає, хто поспішає в ваше життя. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, хто до вас поспішає. Одинички, привіт-привіт. Отож, мої любі, хто до вас поспішає, що нам скажуть аркани? Показують людину впливову, статусну, цікавий чоловік, який, власне, має і статус, і вплив, і, скажімо так, цікаво. Тут, до речі, майте на увазі, що про оцю його статусність ви можете не здогадуватися. Тут такий от ніби сюрприз, і сама оця от подія, в контексті якої він до вас поспішає, вона скоріше про те, що реальність буде розкриватися поступово. Ну от як сюрприз, має щось статися. Цікаво, цікаво. Тут, власне, тема суперечки, тема цікавості до вас, як до тої, яка має вплив і здатна оцього лева покласти до своїх ніг. Ну, власне, дивіться по своїй ситуації. А якщо ви заміжня і чекаєте свого чоловіка, то саме чоловік до вас і поспішає. Якщо мова йде про те, що ви не заміжня, але до вас поспішає оцей, то це про що? Це про пошук.
Варіантів виходу із якоїсь ситуації, в якій є багато виходів. Дивіться по своїй ситуації, про що це, але, власне, оцей з сюрпризами статусний, цікавий, впливовий чоловік для чого йде? Власне, тут йдуть неочікувані події. Ситуація дійсно може розвиватися двома шляхами. Ну і, власне, все ще залежить від того, скажімо так, від вашого статусу і від статусу того, хто до вас поспішає. Але, власне, мова йде про сюрприз і про приємні зміни в вашому житті, мої прекрасні одинички. Такий для вас розклад. А ми переходимо до двієчок, мої любі двієчки. А хто до вас поспішає, хто поспішає в ваше життя? Запитаємо в таро. В першу чергу, що нам скажуть аркани про цю людину? Угу, відлюдник. Той, хто цікаво, поспішає до вас, але от відгороджується від апетитних пропозицій. Угу. Цікаво, цікаво. Людина, яка великою мірою веде аскетичний спосіб життя, одинак, і поспішає до вас для чого? Ну, власне, угу. Знову цікаво, ця карта йде. Тут пошук, цікаво, пошук варіантів вирішення, тому що ключів багато, а вихід один. І, можливо, навіть оці ключі, оці легкі рішення не спрацюють, тому що тут варто прикласти зусилля і, ну, витратити більше сили, ніж планувалося. Власне, той, хто до вас поспішає, а для вас це про що? Цікаво, цікаво. Тут, власне, мова йде про перехід на важливий наступний етап вашого життя. Тут про те, що є необхідність позбутися уже певних зобов'язань, причому аркани показують необхідність врегулювання Питання в правосудному полі. В будь-якому випадку майте на увазі, що задля того, щоб, скажімо так, зобов'язання працювали в вашу користь, необхідно, щоб були правильно оформлені документи. Угу. Власне, карти показують, що для вас є необхідність бути достатньо уважною і не поспішати робити швидкі рухи, швидкі рішення. Мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, хто поспішає в ваше життя, мої любі трієчки? Що нам скажуть аркани? Хто поспішає в ваше життя? В першу чергу, що нам скажуть аркани? Мої любі, вітаю. Той, хто вас любить, той, хто є вашою другою половинкою. Людина закохана в вас, причому закохана, можливо, давно, принаймні карти показують того, хто іде і поспішає до вас для створення пари, для стосунків, для сім'ї, для союзу. Власне, карти показують, що поспішає з подарунком, поспішає з привітними емоціями до вас від щирого серця по двійці кубків. Так, тут, власне, іде тлом якась все ж таки ситуація неоднозначна і складна, тема розлуки, після розлуки, після складного періоду іде сонце. Мої любі, вітаю по третій позиції, от просто вітаю. Тут карти показують світло після складного періоду в вашому житті. І оця зустріч, власне, для об'єднання, для енергії, для когось навіть для народження дітей, кому це актуально, мої любі. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги, перемоги України. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай швидше відбудеться ця бажана, жадана подія в житті кожного із нас. Що ж, мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.